Четверта і остання заключна серія про туристичні рушники. Про Sea To Summit сьогодні будемо з вами говорити. Перша серія була про рушники Турбат, друга серія про смішні рушники, я маю на увазі назва, фірма Кукун. В третій серії був Life Venture рушник, і зараз от про Sea To Summit буду говорити. Всі серії попередні і ця в повній версії доступні на моєму YouTube каналі. Будь ласка, переходьте, дивіться, якщо вам цікавий туристичний контент, огляд туристичного спорядження. В мене дуже багато всього. От зараз от закінчується останнє відео з цієї серії. Нарешті, так, більше рушників поки що не буде. Далі буде щось інше, щось цікавіше. Pocket Towel. Раз, два, три, чотири. Чотири різних кольори. По розмірам є все. Колір ще одного не вистачає. Airlite також від Sea To Summit. Дивіться, яка кроха прям важить, ну прям неймовірних. Знаєте скільки? Дивіться, 30 грамів, уявіть. І от ще таке от є. Tek Towel називається. Всі посилання, де ви зможете їх подивитись і, можливо, навіть придбати за моїм промокодом зі знижкою 10%, ви знайдете на моєму YouTube. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, а це Instagram, Telegram і YouTube, якщо вам цікавий мій контент, мої огляди спорядження. Всім величезне дякую, чекаю на вас у своїх соціальних мережах.